Жовтень поступово добігає кінця. Разом із ним Україну накрили сірі хмари та прохолодне повітря. Чи варто чекати дощу цієї середи? Чи день мине спокійно? Погода обіцяє бути стриманою, але не без сюрпризів у деяких регіонах, де буде сухо, а де варто прихопити парасольку. Дізнайтесь за мить. Це новини Т С N U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий день і новий прогноз погоди. Що очікувати від погоди двадцять другого жовтня у традиційному прогнозі від сайту Синоптик крапка ю а. Київ. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода протримається до кінця дня. Без опадів плюс п'ять, плюс дев'ять. Чернігів. Перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів плюс два, плюс дев'ять. Суми. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, повітря прогріється до плюс десяти. Луцьк. Сонце у цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів плюс сім, плюс чотирнадцять. Рівне. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс шість, плюс тринадцять. Хмельницький. Весь день буде хмарним, без дощу, температура плюс п'ять, плюс дванадцять. Тернопіль. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс сім, плюс тринадцять. Львів. У день, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора, плюс шість, плюс тринадцять. Чернівці. Хмарна погода протримається весь день, без опадів плюс шість, плюс дванадцять. Вінниця. Хмарна погода протримається увесь день, опадів не передбачається, плюс п'ять, плюс тринадцять. Черкаси. Очікується похмура погода, вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Кропивницький. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів плюс чотири, плюс дванадцять. Полтава. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс чотири, плюс одинадцять. Дніпро. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів плюс п'ять, плюс дванадцять. Одеса. Протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс десять, плюс чотирнадцять. Миколаїв. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс п'ять, плюс п'ятнадцять. Херсон. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, дощу не передбачається, плюс сім, плюс п'ятнадцять. Запоріжжя. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс п'ять, плюс дванадцять. Сімферополь. Сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів, повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти. Харків. Зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс п'ять, плюс дев'ять. Донецьк. Ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому, без опадів плюс п'ять, плюс одинадцять.
Луганськ. Хмарна погода протримається увесь день, уночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів, плюс шість, плюс одинадцять. Ужгород. Хмарна погода протримається увесь день. Удень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора, плюс вісім, плюс п'ятнадцять. Житомир. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів, плюс чотири, плюс тринадцять. Івано-Франківськ. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів, плюс чотири, плюс тринадцять. А ще ми підготували для вас прогноз на найближчі дні. Четвер у Києві принесе осінній настрій. Небо вкриється хмарами, але дощу не буде. Лише свіже повітря і прохолода. Температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс тринадцяти. В Одесі день обіцяє бути напрочуд сонячним і теплим, з температурою до плюс шістнадцяти. В Ужгороді небо час від часу ховатиме сонце за хмарами, можливий невеликий дощ, плюс вісім, плюс шістнадцять. У Донецьку буде тихо і похмуро, без дощу, з комфортною температурою, плюс чотири, плюс тринадцять. Чернігів зануриться у хмарний, але сухий день, плюс сім, плюс одинадцять. У Херсоні осінь проявить себе з найкращого боку. Легка хмарність, тепло до плюс шістнадцяти та легкий вітерець. Львів зустріне четвер спокійною погодою з помірною хмарністю і температурою плюс сім, плюс чотирнадцять. Увечері можливий невеликий дощ. У Харкові день пройде під сірими хмарами, без опадів, але з приємною осінньою температурою плюс сім, плюс тринадцять. П'ятниця почнеться із хмарної погоди у Києві, але без опадів. Повітря залишиться свіжим і комфортним з температурою до плюс чотирнадцяти. В Одесі день буде сонячним і теплим з температурою до плюс сімнадцяти. В Ужгороді небо буде мінливо хмарним, можливий невеликий дощ вдень, а температура коливатиметься в межах плюс одинадцяти, плюс сімнадцяти. У Донецьку очікується переважно хмарна погода, але без опадів, з приємним теплом плюс шість, плюс п'ятнадцять. Чернігів проведе день під хмарами, температура близько плюс дев'яти, плюс чотирнадцяти. У Херсоні зберігатиметься легка хмарність, тепла погода до плюс вісімнадцяти. Львів подарує тихий осінній день із помірною хмарністю, без дощів із температурою плюс шість, плюс одинадцять. А Харків проведе п'ятницю у спокійній погоді без опадів з комфортними плюс сім, плюс дванадцять. А поки осінь набирає обертів, час поглянути на календар. двадцять другого жовтня маємо цікаве свято. Це Всесвітній день людей з вадами мовлення, день підтримки тих, кому нелегко висловлювати свої думки вголос. Проблеми з мовленням можуть з'явитися і в дитинстві, і в дорослому віці через особливості розвитку, хвороби, травми або сильний стрес. Одним із найвідоміших порушень є заїкання. Воно знайоме людству з давніх часів. Від нього страждали не лише звичайні люди, а й відомі історичні постаті – фараони, царі, письменники, вчені, актори. Наприклад, знаменитий давньогрецький оратор Демосфен колись теж заїкався.
Щоб подолати це, він клав камінці до рота і виголошував промови на морському узбережжі, перекрикуючи шум хвиль. Його наполегливість зробила його легендарним промовцем. У давнину заїкання намагалися лікувати дивними способами – травами, мінералами, а іноді навіть небезпечними операціями. Сьогодні підхід зовсім інший. Людям допомагають логопеди, психологи, неврологи та інші фахівці. Завдяки спільній роботі можна навчитися говорити вільніше і упевненіше. І наостанок наш мем дня. Сьогодні в цій ролі здивований кіт, який точно вже відчув на собі осінній холод. Саме так реагує більшість із нас, коли зранку виходимо з дому і несподівано потрапляємо у прохолодне повітря та перші заморозки. Листя ще не все опало, але природа вже натякає. Теплі ранки залишилися позаду. Пуховики, шарфи та рукавички тепер будуть найкращими друзями. Тож не дивуйтеся, якщо і ви завтра виглядатимете так само, як наш пухнастий герой. Трішки шоковані, але готові до осінніх пригод. А яка погода зараз за вікном у вас? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.